Доброго дня, друзі! Доброго дня, друзі! Дуже довго не було відео на каналі. Були проблеми зі здоров'ям, руку зламав. І багато там чого іншого. Ну, не головне. Зимою проводив модернізацію покращення свого старого інкубатора. Тепер середина літа, прийшов час, та не середина, початок червня, середина червня. Прийшов час випробувати те, що модернізувалося. Зараз налаштую, день-два попрацюю, а потім закладу перепелині яйця. 3 дні тривають калібрування. 37,1, 36,8, 0,3 градуси в різних, так би мовити, кутах нашого інкубатора. Цей терморегулятор щось мені не дуже подобається. 37,6, а цей показує 37,2. Можливо, його трішки піджену, підкручу, а можливо, викину його зовсім, тому що оцей, мабуть, більш правду показує. Ще трішки пограюсь, подивлюсь, тому що він то 36,8 пише, він то начебто й тримає температуру, тільки не ту, яка на ньому відображається. Дивіться, 37,5. Було 36,8. 37,4, 37,3 він тримає. 37,5, ну 37,4. То на секунду, на долю секунди піднялося. Зато тут 37,6. Зараз дочекаємося, коли увімкнеться, і глянемо, що буде на іншому терморегуляторі. Там 36,8, 37,0, 37,1, 0,3 градуси, 36,7. О, дивіться, 36,9 увімкнулося, а по факту 37,3, 37,4 тримає. Можливо, його спробую калібронуть, але щось мені не подобається. 36,9, а потім 37 зараз напише з половиною.
Не подобається 37,6, 37,9. Бачите, як довго грів. Не подобається. 37,7. Мабуть, повернемося до оцього терморегулятора. Але проблема, що він не буде працювати через безперебійник. А це все працює. Ну, як будуть вимикати світло, може буду переходити на оцей терморегулятор. Хоча б розумію, що він то триматиме плюс-мінус, доки не буде світла. Якось так. Провів остаточні калібрування. 37,7, 37,4, терморегулятор 37,7. Доки буде електроенергія, буде працювати на цьому терморегуляторі, бо йому потрібна правильна синусоїда, він через безперебійник не працює. А коли світло буде вимикатися, то будемо перемикати на ось цей терморегулятор 37,8. Тримає він начебто також. Тільки потім його в оцю розетку через безперебійник. Буду зараз закладати перепелині яйця. Завантажив, друзі, 80 перепелиних яєць. Трішки понакладав отак, 56 в комірках, а інші трішки насипом. Але через 5-6 днів зробимо овоскопування, перевіримо, що там всередині, то, гадаю, дещо відійде і все буде добре. Так що середа вечір, починаємо інкубацію перепелиних яєць. Якщо все буде добре, то наприкінці інкубації почнуть лупитися в п'ятницю вечором, і в суботу в день все буде майже вже закінчено. Не перемикайтеся, слідкуйте, підписуйтесь, все буде Україна.